Всім привіт! Значить, зробив такого щепоріза. Ну, як зробив? Замовив оцей вузол. От. Станіна в мене тут стоїть дровокол винтовий. Відео на каналі є. Ну, щоб не робити другого станка. От, вирішив використати основу. Тобто узол дровокола зняв, щепоріз поставив. Потрібно поставити дровокола, зняв щепоріза, поставив дровокола, колю дрова. Ну так, і трошечки цей щепоріз, внесені були деякі зміни в конструкцію по моєму замовленню. Значить, хлопці йдуть на зустріч, виготовляють по замовленню. Що я замовляв? По досвіду дровокола буває, що на дровоколі не вистачає інерції. От, і він стає в поліні. Тобто, от сюди я попросив, щоб зробили мені трішки дліншого вала. Я сюди поставив таку шайбу переходну, посверлив отвіри, діаметр 32. І сюди у мене стає ось такий маховик. От. От кріпиться на болтики. Якщо не буде вистачати інерції на товсті гілочки, то будемо додавати сюди маховичка. Далі, що я ще замовив? Тут іде два ножі. От, іде два ножі. Я замовив на 4. Ну, якщо буде потрібно, то я буду два знімати і працювати на двох ножах.
Ну, показати на товстих гілочках у мене немає можливості тут в гаражі. Та й смітити сильно не хочеться. Так ось виноградну, на виноградній віточці вам показав. Це робота його на холостих обертах. От, там є теж відео, я з цього двигуна убирав регулятор обертів. Він ось тут стояв, я його прибрав. А зробив просто педальку газу. От, і працюю педалькою газу. Ну, ви бачили, що він не вібрує. От. Працює рівненько. Виготовляють їх тут недалеко від Києва. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях, я скажу, де їх виготовляють, де зробити замовлення собі. Можуть виготовити навіть цілий станок. Ну, в мене станок був, мені потрібен був тільки вузол. Ось так от його розкріпив. Сюди розкосики поставив. Значить, двигун у мене 6,5 лошадиних сил. Так що ось така от штучка, такий от станочок. Все, всім дякую.